Накладаю ікру тепер всередину, отак можна даже трошечки і розмазати, як вам більше подобається. Побільше ікри, щоб було смачніше. Ікра дуже смачна, я заказую у перевіреного уже магазину. М-м, вони працюють офіційно. Ікра в міру солона. В неї майже немає рідини в цій ікрі. Вона лопається. М-м-м. Дуже смачна. Отак наклали ікри, розрівняли. Ви подивіться, як гарно зернинки ікри відділяються одна від одної. Так. І тепер закручуємо рулет і готуємо до подачі. Дивіться, скільки ікри. М-м-м. Ось так.